Всім привіт! Я Уля Станіславська, ми на каналі Єва і це формат EVAcheck.
EVAcheck, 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 EVAcheck.
В цьому відео я вас познайомлю з крутим демократичним брендом Belor Design, покажу свій варіант макіяжу, який підійде на всі випадки життя, поділюсь б'юті лайфхаками, а також відповім на запитання від Єва. До речі, тут зібрані бестселери цього бренду, це хіти продаж, які бренд зібрав по відгукам аудиторії, тому додивись відео до кінця обов'язково, щоб нічого не пропустити. А ми поїхали до найулюбленішого. Давайте робити макіяж. Я не фанатка наклеєних вій, стразів, таких кричащих макіяжів. Я люблю злегка підкреслити очі, зробити контуринг. І той макіяж, який я вам покажу, займає дуже мало часу, але виглядає дуже класно і трендово. З ним можна піти на побачення, на вечірку і навіть в магазин. Почнемо з тонального засобу. У мене в руках тональний крем від Belor Design Cosmetics Nude Harmony. Це тональний крем з середньою щільністю, що дозволить перекрити недоліки вашої шкіри. І також не буде ефекту маски, знаєте, такої. В складі тут є вітаміни, що забезпечить догляд за вашою шкірою, а також фільтр. <laughs> Тому цей тональник підійде навіть для використання влітку. Беремо нашу кісточку, спонжик, пальці і наносимо наш тональник на обличчя. Видно, що структура не плотна, тобто легко буде наноситись на обличчя. Я починаю отак от спочатку пальцями, а потім я вже додаю кісточку, але спочатку я отак от з своїм хлопцем, тому що я в щасливих е, отношеннях. <laughs> Він подарував мені квитки в одну класну країну, точніше острів, і ми полетимо святкувати там. Я думаю, що все буде дуже класно і романтично. Все, тепер я підключаю кісточку. Головне робити ніжними рухами, знаєте. Блін, мені подобається, як тональник лягає на обличчя. Він, як наче, знаєте, підлаштовується під мій тон шкіри. Я думала, що він буде трошки темний для мене, а виявилось, що він підходить мені ідеально. І от, як я і казала, немає ніякого ефекту маски, я виглядаю дуже класно. Контуринг. І я думаю, що кожна дівчина обожнює цей процес, тому що після контурингу ти виглядаєш як богиня з вираженими вилицями та свіжим рум'янцем. Рум'янець, до речі, завжди молодить, дівчатки. Але головне не переборщити та все класно розташувати. Це головний принцип контурингу, щоб не було, знаєте, просто таких жорстких полос. У бренду Belor Design є дуже класні стіки для контурингу. Я в захваті від кремових текстур. По-перше, їх дуже зручно наносити, по-друге, їх дуже зручно розташовувати, і по-третє, вони маленькі, і їх можна кинути з собою в сумочку і взяти куди завгодно, підправити макіяж. Перший етап магії – це Sculptor Stick, Multi-Talent Sculpting and Bronzer Stick. Завдяки зручній формі його дуже легко можна скоригувати та виправити то, що вам не подобається в вашому обличчі. І от я підкреслюю отак, отут роблю позначку, отут роблю позначку, носик роблю нормально, і отут так от, от, чуть-чуть отак.
Завдяки ось такій формі нереально зручно наносити. Подивіться, зараз просто розтушую, все буде дуже красиво. Ставлю лайк, і кремова текстура просто зашибісь. А я вже зробила ось такий скульптуринг, і мені здається, що в мене вийшло дуже класно. Далі беремо рум'яна стік Multi-Talent Blush and Lip Stick. З назви зрозуміло, що можна використовувати не тільки як рум'яна, а ще й як помаду. Дуже зручний варіант, тому що розроблено спеціально так, щоб підійшло під будь-який тон шкіри. При нанесенні підлаштується під вас. Треба наносити от сюди. І зараз я розтушую, щоб не бути схожою на матрьошку, але наноситься реально прикольно і складно переборщити, тому що в мене є такі рум'яна, з якими дуже легко переборщити. Не було таких от прикладів невдалого пікапу. У мене були невдалі приклади тільки <laughs> коли я знімала якісь відео на YouTube, і мені треба було по-тупому приклеїтись до чувака. І це було дуже-дуже некомфортно. Я вже нанесла рум'яна, отак от чуть-чуть, дуже гарно. Також у мене є хайлайтер стік з ніжною кремово-пудровою текстурою, який дуже легко наноситься і розтушовується. А ще у мене є твердий хайлайтер Incredible Hollywood. І з назви зрозуміло, що хочу затестити сьогодні я його, тому що ми, дівчатки, хто? Ми, дівчатки, Голлівуд. Він підійде до будь-якого типу шкіри, і тут в складі є абсорбувальні частинки, вони поглинають зайвий блиск. Я от наношу на такі зони ніякого жирного блиску. Ну от просто, якщо ви не погодитеся зі мною, що це Голлівуд, про що нам з вами говорить, дівчатки? Час дарувати щось особливе. А щось особливе ви можете знайти на сайті eva крапка ua або в мережі магазинів Єва. І пам'ятайте, що найкращий подарунок – це той, який був обраний саме для тебе. Тож даруй особливе. А для більш комфортного шопінгу я вам рекомендую підписатись на телеграм-канал Єва. Там дуже багато інформації про останні трендові б'юті-штучки, а також про акції, які ви можете знайти в магазині Єва. Тож шукай посилання в описі під відео. А ми поїхали далі. Рівний тон готовий, контуринг готовий. Тепер я переходжу до виразного погляду і буду використовувати ось таку палетку від Belor Design. Ось в таких рожевих відтінках. Тут дев'ять кольорів, які класно міксуються між собою. А ще, мало того, що ти відкриваєш, бачиш тут красу, то тут ще ти наносиш, ще й кайфуєш від запаху. Ну, чи це не ідеально, ви мені скажіть, пожалуйста. Я закінчила, у мене вийшло дуже класно, подивіться, я використала три тони з палетки, поєднала їх, підкреслила погляд. І тепер обов'язковий крок. Тут дуже зручна щіточка, класно наноситься, розділяє кожну вію та надає крутий об'єм. Боже, як красиво. Переходимо далі. Ну і останній, але не менш важливий штрих – це наші брови. Сьогодні ми просто надамо їм потрібної форми. У продукту дуже зручна маленька кісточка, що дозволяє нам змоделювати брови так, як нам того хочеться, а не так, як того хочуть брови. А також гель дуже швидко сохне і тримається протягом всього дня. Просто шедеврально. Дуже класна штучка, додаю собі в косметичку. Ось такий ніжний макіяж У нас вийшов, підійде для будь-якої події, тож поділись обов'язково з подругою цими лайфхаками, цим відео, щоб вона також знала, як зробити такий класний макіяж. Продукцію від Belor Design ви можете знайти на сайті eva крапка ua або в мережі магазинів Єва. З вами була Уля Станіславська, рубрика EVAcheck. До скорих зустрічей!
Єва чек, Єва чек, Єва чек, Єва чек.